За формулою різниці квадратів три м у квадраті – це дев'ять м в квадраті, а далі двадцять п'ять н у квадраті з мінусом. Отже, варіант А. В другому випадку ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату, тому це буде чотири б у квадраті мінус а в квадраті. В. Виконуємо дію множення. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату, чотири в квадраті шістнадцять і мінус c в квадраті. Знову ж таки, дивимося на дужку з мінусом, один у квадраті – це один, сім б у квадраті – це сорок дев'ять б в квадраті. Дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. А в третьому до квадрату – це а в шостому показники перемножаються, і b у квадраті до квадрату, b в четвертому. шість у квадраті – це тридцять шість. Дужку з мінусом дивимося, вона друга, підносимо до квадрату. нуль цілих дві десятих у квадраті – це нуль цілих чотири сотих, тому що дві цифри комою треба відокремити. Х в шостому підносимо до квадрату, х в дванадцятому степені. одна восьма у квадраті – це одна шістдесят четверта. Y в сьомому підносимо до квадрату, показники перемножаються, y в чотирнадцятому степені. А переписали. А мінус вісім на а плюс вісім – це формула, це а в квадраті мінус шістдесят чотири. Тому результат а в третьому мінус шістдесят чотири а. Множимо спочатку п'ять а мінус три на п'ять а плюс три. Це формула. Різниця квадратів. п'ять а до квадрату двадцять п'ять а в квадраті, три в квадраті дев'ять. Ну і залишається ще помножити на двадцять п'ять а в квадраті плюс дев'ять. А це знову ж таки формула різниці квадратів. двадцять п'ять у квадраті – це шістсот двадцять п'ять, а в четвертому піднесли до квадрату, а дев'ять у квадраті – вісімдесят один. Розв'язуємо рівняння. Х мінус чотири на х плюс сім відняти х мінус два на х плюс два, і все це дорівнює шести. В першому випадку це добуток многочленів, множимо і будемо мати х у квадраті плюс сім х мінус чотири х мінус двадцять вісім. Далі ставимо знак мінус, тому результат пишемо обов'язково в дужках. І це формула х у квадраті мінус чотири.
Отже, переписуємо. Можна, звісно, і подібні було б зводити, я поки що не звожу. Далі змінюємо знаки в дужках. Х у квадраті мінус х в квадраті знищується, плюс сім х мінус чотири х це три х. Дорівнює, шість залишаємо, переносимо плюс двадцять вісім і мінус чотири. Отже, три х дорівнює тридцять. Тому х дорівнює десять. тридцять поділили на три. Маємо замінити зірочки в записі, щоб утворилася тотожність. Ну, напевне, це формула е, різниці квадратів. Тому, так як в перших дужках у нас тринадцять це в шостому, то отут, після мінуса, ми маємо тринадцять х в шостому піднести до квадрату. тринадцять у квадраті – це сто шістдесят дев'ять, х в шостому підносимо до квадрату, х в дванадцятому степені. Показники перемножаються при піднесенні степеня до степеня. А тут ми мали результат шістнадцять б в чотирнадцятому степені. Тому шістнадцять – це чотири у квадраті, b в чотирнадцятому – це b в сьомому до квадрату. А отже, тут аналогічна сума чотири б в сьомому плюс тринадцять це в шостому. Таким чином ми маємо формулу різниці квадратів. І наступне завдання – довести, що значення виразу кратне двадцяти чотирьом. Таким чином ми вираз будемо спрощувати. Спочатку у нас формула різниці квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, там підносимо до квадрату. сім ен підносимо до квадрату – це сорок дев'ять ен у квадраті. І три в квадраті – це дев'ять. Далі ставимо мінус і результат пишемо в дужках обов'язково. А це знову формула різниці квадратів. п'ять ен до квадрату – це двадцять п'ять ен у квадраті. дев'ять у квадраті – це вісімдесят один. Тому далі ми відкриваємо дужки і спрощуємо. Маємо сорок дев'ять ен у квадраті мінус дев'ять, мінус двадцять п'ять ен у квадраті плюс вісімдесят один. Отже, подібні. сорок дев'ять ен у квадраті мінус двадцять п'ять ен у квадраті – це двадцять чотири ен у квадраті. Мінус дев'ять плюс вісімдесят один – це плюс сімдесят два.
Нам потрібно довести, що значення такого виразу кратне двадцяти чотирьом. Ми вже можемо сказати, що кожен з доданків ділиться на двадцять чотири, тому і вираз буде ділитись на двадцять чотири. Разом з тим ми можемо винести двадцять чотири за дужки, спільний множник. В дужках будемо мати n у квадраті плюс три. От тепер, якщо один з множників у нас є двадцять чотири, то весь цей вираз, його значення буде ділитись на двадцять чотири.